Всім привіт! Тьома, Тьом, помахай. Артем! Не бачу. Ну, коротше, ми привезли нашого татка до барбера. Він зараз буде підстригатися, да? Угу. А ми, коротше, це нам чекати цілу годину. Ми, коротше, з Артемом поїдемо зараз в парк. Я подумала, що цілий час він не висаде, тим більше воно вже спати хочеться, дитинча. Все, поїхали ми в парк. Да, ось тут парк недалеко. Пошли по дорожке. Вже побачив, вже біжить. Вже побіг. Ага. <laughs> Ми тут були, ну, звісно, дуже давно. Хорошо, що тут не дуже багато дітей. Що будемо робити? А? Хто там? Бум-бум поїхала, да. Пошли на качельку на якусь. Пошли? Куди б його тобі полізти, да? Куди на горку? Горки такі здорові. Бачиш? Нет, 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 началось уже це. Підбирання мусора, брось, то не наша. Де ж маленька? Що? Сюди? Це дуже здорова горка для тебе. Ти впадеш? Це якісь горки для реально дуже здорових. Ще на качельку посажу тебе, пошли. Що? Сюди хочеш наверх? Ну, пошли. А менше нема. Які сьогодні здоровительні прямо. <laughs> От каже, я не здаюсь, да? Не здається цей Артем. От, туку, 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 туку. Ой. Все. Куда ти? Давай, іди сюди, залазь. Давай, давай. Опа. Сейчас упадешь. Короче, воно таке для взрослых деток. Для таких малых опасно. Це надо у нас дома. Угу. Да. Ти сейчас звалишся. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, бубу. Надо боти снимать. Э. Все, бжж, поїхав Артем, да? Їдь, їдь. Короче, дивіться, яка здорова горка. Там мальчик, благодаря <laughs> мальчику, кажу, п- этот, е, щоб Артем не звалився. Бо Артем заліз ось сюди, і заліз отуди наверх, і мальчик там був. Я кажу: "Мальчик, пожалуйста, стяни його". <laughs> І він стягнув. І він опять сюди йде. Ну чого ти туди йдеш? Пошли. Нет, ось дивись, ось для мелких. От я нашла. Давай.
Давай. Ось, оце точно для нього. Спускайся. Клас. Маленький, ми з цієї сторони з тобою були, да? Давай. Класно, от, а тут можеш залазить. Давай. Сюда, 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 сюда. Нет, на ту нельзя. Тут для здоровых деток. Давай. А це для маленьких, як ти. Давай, давай. Хоп. Ні, я куди я? Я не хочу. Спускайся. Ось, бачиш, як хорошо. Клас. Тут ще девочка кашляє. Я таке вообще боюся. Я кажу: "Артем, пішли отсюда". Бо ну його. Що таке, пальчик зідрав чи що? Давай, залазь ще. Давай, давай, давай. Спускайся. Зараз треба буде, ми як прийдемо, побризкати руки А Х Д. Ми сьогодні дивилась новості, корона, корона опять в Україні. Це, звісно, не очень. Ну, не тільки в Україні, вона ж вона везде. Ага, що, током б'ється, да? Хто? Оце б'ється током? Залазь ще, давай. Скільки разів, інтересно, ти так зробиш? Давай. Нет, на девочку не дивись. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. <laughs> Класно. Спускайся, давай. Ку-ку. Классно? Да? Класс? О, что это кашля страшне? О, нет. І що мені це робити? Ку-ку. Вообще не понимаю таких родителей, що водять больних дітей на детські площадки. Хочу, щоб всі заразилися. Іди сюди! <gasps> Не ходи! Не ходи до неї, я не хочу. Артем, ну його. Давай. Вже, звісно, вони прийшли, бо тут нема дітей. Тут таке ото п'ятеро дітей бігає. Зараз обід. Ну, куди ти врізався? Всі сплять, мабуть, вже. А цих дітей не вкладеш. Да? Дз. Ага. Током б'ється ця горка. І волоси. Що, б'ється током? О, ото тріщить як, да? Залазь.
Артем, як завжди, думає, що він вдома. <laughs> Зняв. Зняв свої боті, да? Іди бери боті. Ти ж не вдома. Всі лялі бігають, обуті. Ну, воно ще такі боті, пісок попав і все. Стой, там дорога. Не можна, там машина їде. Бачиш, поїхала машина, йди сюди. Іди сюди. Лялі, каже, такі всі здорові, бігають, кричать. Таких малих, як Артем, нема. Він же ж, як завжди, хоче до них, вони від нього тікають. Ну, лучше хай з ними не грається, то половина кашляє. Тьом, треба було брати або самокат, тут ж дороги рівні, або лопату з відром, тут ось пісочниця є, ну нічого ж нема. Що? А? Ми вже півгодини тут. Я вже кажу, хай чи дощ піде, вже страшне таке паре просто. Стоп! Автобус. Бум, бачиш, машина? Погано, що, звісно, вона тут на дорогі. Цей парк. А боті будемо забирати, Тьом? У, вже не тільки він в піску, а й я в піску. Тут навіть татки гуляють своїми, не тільки мами, своїми дітьми. Тобі нравиться? Тобі нравиться? Біжи ось. Оце твоя горочка, на цю можна, малесенька, бачиш? Заходь, давай. Звісно, що він босяком. Ну, я замовила Артему нові босоножки. Я замовляла, думала, на фотосесію воно встигне прийти. Ну, коротше, вещи такі, що він буде потім на осінь їх носити. І вместе з босоножками. Ну, воно прийде, мабуть, числа одинадцятого, може дванадцятого, фотосесія у нас десятого. Ну, нічого. <laughs> Ще, каже, не нравиться, що воно током б'ється все. Да? Б'ється током? Угу. Отож. На здорову нельзя. На цю залазь. Оце твоя, а на цю і можна. Давай. Для маленьких. М? А мальчик прийшов, да? А. Ку-ку. Кукусики. А давай, ось сюди, давай. А тут давай. Де Артем? О, сюди, Тьом. Тьома! Давай, де Ляля? Ку-ку. Тобі не надоїло? Пошли води ще поп'ємо. Ні? Жарко не можу. Вау! Хто це так робить? Вау!
Класно, тобі нравиться, да? З'їжджай, ні? Фух, оце пара. Фу, диви, як током б'ється все. Воно електризується, наверное, вещи синтетичні. Хоч написано Х Б на них. І це, каже, пластмаса. Ні, на ту нельзя. Я вже думаю, быстріше б чи дощ пішов, щоб його забрати отсюда. Йому так нравиться, він бігає туди-сюди. Пошли водички поп'ємо. Пошли в машину. Ось машина рядом у нас стоїть. Пішли. Пішли поп'ємо водички, да? Діти граються. Артему вже здали другий м'яч. Кіся, бо він тут тільки що кричав. А вони ж не хочуть з ним гратися. Він же ж малий, їм мішає. Кісю знайшов, да? Хороша киця, диви яка. Хороша. Надо гладить кицю. Гладь, диви, вона ручна, бачиш, не тікає. Ну і то, бачиш, вона не хоче з тобою гратися, да? Кс-кс-кс-кс-кс. А ну, кися, стой, каже, стой. Все, пішла. Не хоче? Не хоче гратися? Ні? Собака, каже, твоя любима біжить. Ну, а що ми будемо за нею йти далеко, чи що? Нет, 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 до цієї нельзя. Нельзя, нельзя, нельзя. Іди сюди. Іди, каже, свій двір. Що? Не добись нося. Поїхали, поїхали. А м'ячик уже не нужен тобі? Буцай, давай, буць. Буцай. Давай, буць, молодець. Каже, ніхто не хоче со мною грати, буду сам. Давай я буду з тобою буцати, давай. М'ячик, мені буцай, мені, давай. Буцай, ножкой, буцай так, бах. Не хочеш? У нас сьогодні цілий день в роз'їздах. Не дають м'яч? Ні? Не хочу з тобою гратися. І отаке у нас кожен вечір. Бач, просто він хоче гратися, а вони, а вони не хочуть з ним гратися. А ну буцай Артему один раз. Ні, вони відходять все далі і далі. Все далі і далі. Що, нема м'яча? Не хочуть з тобою грати?
<laughs> Забрав, отжав у них, да? Так ти ж їм буцай. Артем, так а що ж тебе тепер два м'яча? Отдай їм один. І що ти будеш один робити з двома? <laughs> Бабух! Забрав? Ти будеш їх по очереді кидати. Все, бачу, вони тобі не нужні. Сходи Вані, віддай м'яч отой. А вони тепер сидять, ти їм не даєш гратися. Однеси їм м'ячик, неси. Пішли. Ой, який хороший хлопчик, коли не плаче. Давай Вані м'ячик. Хай пограються, да? Можна, Артем розрішає. Угу. Давай, неси, неси. <laughs> А він вам хоче цей дати. Фу, каже, будете цим гратися. Кидай, він, бач, хочу, щоб ти кидав. Пошли їм другий принесеш, пошли. Пошли, не дразни собак.
Ну, Артем, принеси.
Ну дай йому. Ну дай йому, диви, він, дай, дай йому цей м'яч, а він тобі той принесе. Пошли, забирай цей м'яч.
Ну, ну,
Ну дай, хай не плаче, бери. Пошли їм той принесем, пошли. Той м'яч, пошли їм принесем, пошли. Пошли, пошли, принесем. Артем, акуратно. Дасть чи не дасть цей м'яч? Темно вже, треба вже в хату йти, вже їх похолодало. Я його вже оділа, ну, менше двадцяти п'яти в нас. Опа, диви, Олег вийшов. Може, він з тобою хоч пограється. Він молодець, грається з Артемом. Не то, що Ваня не хоче гратися. Пошли, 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 пошли. Давай, який молодець, Артем зараз м'яч віддасть, да? Пішли, даси їм м'ячик. Неси, неси, неси. Олег пограється з ним?
Убігай.
Обманув. А ну, пошли забирать мяч. Пошли. Пошли мяч заберем. Не? Що? Що таке? Пішли, хай з тобою. <laughs> Кажи, дай! Дай! Кажи, дай!
Грайся з ним.
Чого ти хочеш? Який ти синій?
Йому треба всі забрати.
Давай, ну отдай.
Ну дай, він щас тобі віддасть.
Ти мені його не віддасть.
Так він кине тобі і все.
На.
Бери.
Ти дурак!
Олег, він нічого не важить.
І що?
Пошли, пошли. Не, не, не снимай, нет. Неси їм м'яч, неси, Вань. Та дай, каже, не на. Вані кидай м'яч. Бери м'ячик. <laughs> Хваста, хваста, хваста. Артем, пошли додому. Він обідався, бо тут рядом пісок другий, не наш. І він на нього заліз, я кажу, не можна. Він обідався і пішов. Пішли додому. Махай всім пока. Буду тебе затягувати зараз з криками. Це кожного вечора я його з криками заносю. Не хочу заходити. Ну просто вже темно. Хто там? Тьом, махай пока. Виноград, наверное, знайшов. Покажи. Та не може тут його бути. Все. Всім дякуємо за перегляд. Буду його заносити додому. Все, всім пока-пока.